Добрий день, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве та захоплююче заняття. Ми здійснимо подорож до чарівного світу народних казок. Чи знаєте ви, що таке казка? Казка – це не просто історія, це магічний світ, де можуть траплятися дивовижні речі. Тварини розмовляють людською мовою, а дерева та квіти співають і танцюють. Казка – це скарбниця, де зберігаються історії, які розповідали наші прадідусі та прабабусі багато років тому. Ці історії подорожували від одного покоління до іншого, від однієї країни до іншої. Приготуйтеся зануритись у світ фантазій та дива. І хто знає, можливо, ви теж зможете знайти ключ до цих таємничих світів. А що ж таке народні казки? Народні казки – це ті казки, які написав та склав сам народ. Казок дуже багато. Це Ріпка, Колобок, Солом'яний бичок, Пан Коцький та дуже багато казок інших, яких ми вже знаємо. Народні казки – це особливі історії, які люди розповідали одне одному багато років тому. Ці історії передавалися від батьків до дітей, від дідусів та бабусь до онуків і таким чином зберігалися багато поколінь. Народні казки можуть розповідати про різних героїв, про хоробрих лицарів, про мудрих королів, про хитрих звіряток, а іноді навіть про чарівні речі. У казках можуть траплятися дивовижні пригоди, чарівні перетворення, і завжди в них є якась мудрість, яку ми можемо взяти для себе. А чому ж казки називають народними?
Тому що вони належать всьому народу, усім. Кожен народ має свої унікальні казки, які відображають звичаї, традиції та історію. А чому ж казки важливі та що вони можуть нас навчити? Давайте разом про це дізнаємось. Казки розвивають нашу уяву. Коли ми слухаємо або читаємо їх, ми уявляємо, як виглядають герої, їхні пригоди та чарівні місця, де вони живуть. Казки навчають нас моральних цінностей. У багатьох казках розповідається про те, як важливо бути добрим, чесним і сміливим. Герої казок часто проходять складні випробування, але завжди знаходять спосіб подолати труднощі. Казки показують, що кожен може бути героєм. У казках навіть найменший або найслабший персонаж може зробити щось важливе. Це нагадує нам, що кожен з нас особливий і може зробити добрі вчинки, навіть якщо ми маленькі. Казка вчить нас мріяти та вірити. Вони показують, що чудеса можливі, і навчають нас вірити в краще. А наше заняття добігає до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво дізнаватися про народні казки та чому вони можуть нас навчити. Не забувайте, кожна казка несе в собі особливий урок. До зустрічі, мої маленькі мудреці!